Василь Петрович, сьогодні фактично друге тренування в команди. Як воно відбувалося? Бачимо, що в спортзалі.
Ну, ви знаєте, з погодніми умови дуже важкі зараз. Мусимо виходити, хоча ми не дуже любителі спортзалу, але хочемо, не хочемо, відповідно, заходити в спортзал, тому що я думаю, що більше пользи принесе в спортзалі, чим десь на болоті або що-небудь. Ну, два тренування працюємо, зранку у нас, бачите, робота з м'ячами в основному, а вечором тридцятип'ятихвилинна пробіжка, ну і самостійно так само будемо працювати з м'ячами.
Які саме вправи сьогодні робили наші гравці?
Ну, ви бачите, це зараз ми в основному йдеться мова, щоб повернути футболістів у русло робота з м'ячом, це жонглювання, це в парах, голландська розминка, квадрати. Оце основна передача, щоб створення було все в такому руслі, щоб трохи відновити їх форму. Ніхто зараз їх не приймає, все робимо, ну, на сімдесят, на п'ятдесят, сімдесят процентів мається на увазі сили.
Угу. А друге тренування сьогоднішнє має відбутися?
Друге тренування відбудеться на центральному стадіоні, буде пробіжка тридцять п'ять хвилин, тому що ми кожен день то робимо це. І одна група буде бігти, друга буде працювати, грати квадрати, тир-тир.
Гравці, які приїхали з відпуску, не мають зайвих кілограмів, тобто десь треба скільки?
Ну, ви знаєте, ми сьогодні, як приїхали з міста, зразу мали проходити диспансер, але в зв'язку з тим, що в диспансері зараз нагрузка, то ми в понеділок вже будемо знати всі дані. В понеділок ми зробимо одно, що вдасться нам по погоді буде турнір, і після будуть грати, зранку вони прийдуть в диспансер, будемо знати. Ясно, що вага є, двадцять кілограмів, ну я радий, що чекаємо іншого, що буде.
А на вашу думку, футболісти виконували ті завдання, які ви їм давали?
Я думаю, я думаю, що, бачите, нині рахується перший день, і обов'язково ми зараз будемо приймати нормативи, і ми все побачимо. Ніхто не скриєш.
Добре, дякую.